Чи законно виселяють із квартири матері двох малолітніх дітей на Гравітоні? Гучна історія, про яку ми розповідали напередодні, отримала новий розвиток на сесії міської ради.
Нагадаємо, чернівчанка Марія Гумайло двадцять три роки проживала у квартирі своєї тітки Домніки на вулиці Руській, двісті п'ятдесят один. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році родичка написала заповіт, у якому передала квартиру пані Марії.
Тітка помирала у мене на руках. Вона, вона мені сказала, що Маша, я нікому ще, я нікому нічого не дала. Заповіт твій так і залишився.
Однак після смерті тітки з'ясувалося, що заповіт було переукладено. Згідно з ним право на квартиру отримала стороння особа, з якою старенька ходила в одну церкву. За словами пані Марії, документи на квартиру були викрадені, а новий заповіт підроблений.
Вони знайшли три людини, три, три хлопці. Ці три хлопці, коли їх запитували в, в суді, де, де вони робили цей заповіт і де вони підписували, вони тірялися в показаннях.
Попри це, суд зобов'язав Марію Гумайло та її малолітніх дітей звільнити квартиру без надання іншого житла. На сесії міської ради адвокат постраждалої зачитав колективне звернення з підписами сотні мешканців мікрорайону Гравітон. Люди обурені бездіяльністю соціальних служб під час розгляду справи сім'ї Гумайло у судах та їхньою поведінкою у вівторок.
Позавчора при виконавчій, при спробі виконавчої служби виселити цих дітей, на запитання мешканців, куди ж ви викидаєте дітей, працівник служби відповів, що як вміла народити, нехай думає.
В обласній службі в справах дітей дії колег з міської служби наразі вивчають. Кажуть, у них було інше завдання.
Присутність служби у справах дітей Чернівецької міської ради була викликана тим, щоб не вчинялися абсолютно ніякі насильницькі дії ні з боку однієї сторони, ні з боку другої сторони по відношенню до дітей. І слава Богу, цих дій не було вчинено.
Тож представник постраждалої Юрій Герасимчук звернувся до депутатів вплинути на цю ситуацію.
Дуже велике прохання, щоб працівники служби, які обов'язок приймати участь у виконавчому провадженні, взяли це зараз питання на контроль і, і так як вони все повністю ігнорували в судовому засіданні, навіть не прийняли участь, то хоча б у виконавчому провадженні підтримали та захистили цих дітей.
Депутати підтримали.
Будемо так само просити, щоб прокуратура міста відповідно до функцій представництва інтересів дітей в суді, в тому числі максимально долучилася до вирішення цієї справи.
У свою чергу прокурор Чернівецької місцевої прокуратури пообіцяв відреагувати на прохання громадян найближчим часом.
Перевіримо, які звернення взагалі надходили як в органи прокуратури, так і органи поліції, а також законність цих рішень.
Наразі родина Гумайло живе в невідомості, адже представники виконавчої служби можуть повернутися виселяти її у будь-який день. Та й ключів від дверей, які встановила нова власниця квартири, у пані Марії немає. Павло Монахов, Максим Демко, Сергій Грубляк, Андрій Дротюк, Микола Стафій, Чернівецький промінь.